Дорогі у Христі, маємо завтра вже неділя усіх святих українського народу. І в цю неділю ми почитаємо особливий спосіб усіх наших святих нашої землі української. І знаєте, цих святих дуже багато. Цих святих є, я собі думаю, що не всі є канонізовані, але скільки було тих святих великих молільників, ісповідників віри, священників, монахів, єпископів, які старалися бути добрими пастирями для свого стада, які практично, як Христос заповідав, каже, добрий пастир віддає життя своє за овець. І Христос так зробив. Пішов на Голгофту. І наші священники також так зробили. Пішли на смерть заради того, щоб врятувати своїх вірних, тих, кого Господь Бог їм доручив. І складаючи особливі моління в цей час, особливу пошану до цих великих людей, до цих великих синів українського народу, можемо сміло сказати, ми є правдива Церква Христова, яка кров'ю є повінчана із Церквою Христовою, кров'ю святих мучеників, за віру, за чистоту віри, за збереження свого обряду, за вірність своїй церкві. Низький поклін, шана всім тим, що почитають всіх святих українського народу. Вічна слава в небі всім великим мученикам коронованим, яких Господь Бог прийняв до себе як святих мучеників, як правдивих тих наслідників Христових, і заради яких наша церква живе. Кров мучеників – це кров церкви. Якщо не буде крові мучеників, помре і церква. Так Господь Бог заповідав, так Він пройшов цей шлях і так Він залишає нам. Але не всі будуть мучениками. Одні будуть Тими, хто будуть користуватися тими благами, а інші будуть проливати свою кров. Тому гідно і достойно почитаємо всіх святих українського народу, почитаємо усіх тих, хто сьогодні проливає кров за Україну, наших славних воїнів. Почитаємо гідно і достойно усіх синів і дочок України, які сьогодні в строю, всіх тих, які допомагають, тому що ми народ, ми діти Божі. Нехай Господь Бог благословить вас, любі українці, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.